Турист чи резидент? РЕАЛІЇ ЖИТТЯ В США. Привіт! США – країна мрій для туристів і реальність для емігрантів. Чим відрізняються ці два досвіди? Сьогодні ми розберемо в цьому відео разом. І перше – це те, що туристи бачать лише найкраще. Це хмарочоси Нью-Йорку, Голлівуду, Лас-Вегаса, враження від подорожі. Це яскраві місця, розваги, чисті вулиці, взагалі вічливе обслуговування. Але є одне але. Життя тут набагато складніше. По-перше, це високі ціни на медицину, складнощі з отриманням роботи, культурний шок взагалі і відкриття банківського рахунку, отримання водійського посвідчення та пошук житла – все це реалії, з якими стикаються резиденти. Головне питання, чи варто залишатися в США, це вже залежить від багатьох факторів. Туризм дає поверхневе уявлення про країну, в якій перебуває емігрант, і це справжнє життя. А з візою вам допоможе компанія Open Visa, яка зробить якісно та в найближчі сроки. Тому підписуйтесь на наш канал, тисніть лайк і залишайте в коментарях свої думки стосовно того, чи хотіли ви переїхати жити до США або плануєте в найближчому часі подорожувати до цієї країни.